Доброго дня, малята! Запрошую вас погратися у мовленнєву гру «Закінчи речення». У лісі ми збирали гриби. У небо полетіла червона кулька. Аня вчиться грати на гітарі. Костя у дворі зліпив сніговика. Марійка катає м'ячик. У небі світить сонечко. Мама зварила суп з... Погляньте, будь ласка, уважно та оберіть два предмета. Мама зварила суп з картопелькою та морквинкою. У нас вдома живе котик та собачка. На вікні у Олени росте... Оберіть, будь ласка, два предмета. Кактус та квіточки. Катя у саду побачила кого? Метелика та квіточку. На голові носять корону та капелюшок. На пташиному дворі можна побачити курочку та качечку. Петрик у траві помітив гусеницю та павучка. Музикант грає на барабані та гітарі. Молодці, малята!